Всім привіт в райському садочку. Сьогодні восьме березня. Я святкую, бігенько поспішаю обрізати деревовидні гортензії. Починаю з них, тому що вони дуже рано прокидаються. В принципі, можна і в лютому різати, але просто неможливо було дібратися сюди, болото стояло. В лютому і в березні обрізаємо до розпускання бруньок обов'язково деревовидні гортензії, бо вони розпускаються найпершими. Маю таку Pink ANNABELE. Бачите, вони були у мене підрізані минулого року в серпні. Це був експеримент, чи встигне зацвісти. Пустили бокові, але серпень це запізне. Запізно ми обрізали, і вони не встигли зацвісти, були тільки бутончики. Ось такі бутончики. От, а, тому обрізати в цьому році буду після першого цвітіння одразу, як почнуть зеленіти. І я думаю, що на вересень будуть ще квіти, друга хвиля. Значить, переходимо до обрізки. Гілки у основи дуже товсті, беремо гарний секатор і зрізаємо, лишаючи лише одну бруньку над землею. Не знаю, буду я там вам в кадр влазити чи ні. Значить, дивіться, отакий піньочок я зріжу зовсім, тому що він старий. Так, крім, крім обрізки потрібної для цвітіння, обріжемо, ну, зробимо ще й санітарну обрізку. Все, що таке кривеньке, ось бачите, цей донизу впав стовбур. А я його зовсім зараз туди на, на пень зріжу. Тут лишу одну бруночку, достатньо товста гілочка, можна лишити, витримає, і така витримає. Тобто, дивіться, над землею перша пара бруньок, і я вже обрізаю. Та-ра-та-та. Так, вийде гарний кущик. Отаке тоненьке, стареньке, мабуть, теж під корінь, а там зі сплячих бруньок підуть класні пагони. Так. Ну, це середина куща, середина куща. Теж вже такі класні бруньки. Можна було б, бачите, нижче є брунька, якщо вам видно. Але будемо вже по цих гілочках рівняти. Ну, одна друга брунька максимум. Вище не треба, ні в якому разі вище не треба. Оце, мабуть, бачите, таке вже, о, таке вже розголуджене під корінь. Хай з ґрунту йде. З ґрунту дуже класні йдуть пагони. І це таке якесь сіреньке мені не подобається. Приберу його. Ось ця Уже тут у неї розгалудження, немає сенсу залишати на одну бруньку. Буде під корінь зрізана. Там від кореня класні підуть бруньки. Ну і пішли далі по кущу. Намагаємось, стараємось на одну бруньку. То, що в мене тут на дві бруньки одна гілка лишилась, то просто особливість куща. Отак от у нас деревовидка. Я думаю, в цьому році буде дуже, дуже класний у мене кущ. Буде чим вас порадувати, показати, як виглядає вона в дорослому стані. І ці розгалуджені нафіг. Тут щось бруньку хтось зламав, значить одна над землею мені достатньо буде. Чим нижче ми обрізаємо, тим товстіші будуть гілки, крупніші квіти, відповідно. Так що не бійтеся, обрізайте. Нехай ваші садочки буяють, радують. Ой, і разом із перемогою лікують наші душі. Все буде Україна. Люблю вас і цьомаю.